Маю такі залишки нуклеусів. Для того, щоб матки не злітали восени, ставлю решіточки. Прикриваю на кілька бджілок, навіть можна менше. Що тут відбувається, які вони за силою. Так, трошки мурахи є, але бджілки є. З мурахами потрібно вести боротьбу. В цьому році не вів. Ну, наступний, наприклад. Також бджілки є. Трішки розширений. Так. Ну, ще один покажу. Бджілки. Хочу в цьому році проекспериментувати, занести їх в будиночок, щоб ці нуклеуси перезимували. І з досвіду одного бджоляра такі нуклеуси зимують в будинках, де є стабільна температура. Тож ось у нас бджілки. Ось такі. Також є. Тобто не злетіли, не бджола. Не матка, тому що є решіточка така. Решіточка. Їх не розбивають, хоча пасіка дуже велика, на мій рахунок.